У Києві внаслідок масованого російського удару двадцять четвертого січня були пошкоджені об'єкти Національного заповідника «Києво-Печерська лавра», що входять до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомив генеральний директор заповідника Максим Остапенко. За його словами, вибуховою хвилею вибито вікна і двері, пошкоджено штукатурне оздоблення корпусів номер шістдесят шість та номер шістдесят сім, вхідної частини до Дальніх печер і Аннозачатіївської церкви сімнадцятого століття. Самі печери не постраждали. Це перший випадок із часів Другої світової війни, коли об'єкти лаври зазнали пошкоджень унаслідок вибуху повітряної цілі. Через відключення електроенергії не спрацювали сейсмічні датчики, тож масштаб впливу вибуху ще уточнюється.